Смачний домашній бейліс, а далі поділюся з вами рецептом. Покроковий рецепт бейліс, а в кінці ще все пропишу. Беремо саму звичайну горілку, згущене молоко та чорну звичайну каву. Тільки три інгредієнти. Запарюємо міцну каву, чотири повних ложки зверху. Додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води, гарно перемішуємо та залишаємо, щоб вистигнуло. Далі в кастрюльку виливаємо всю баночку згущеного молока. Та до молока додаємо половину, увага, тільки половину горілки, двісті п'ятдесят мілілітрів, краще потім додати. Головне не переборщити. До речі, це не реклама горілки, я взагалі не розуміюсь в ній, може, купувала разів п'ять за все життя. Головне, щоб це була горілка, а не самогон. Згущене молоко з горілкою гарно перемішуємо, можна це робити міксером. Я просто роблю вінчиком. І коли кава вистигла, виливаємо, тільки обов'язково без жмиху, чисту каву. Я люблю саме натуральну каву, тому що розчинна не дає такого присмаку гарного. Обов'язково дегустуємо та додаємо ще трошечки горілки. Тут же коригуємо по своєму смаку. У мене вийшло чотириста грам горілки. Все гарно перемішуємо. Виливаємо в пляшку, ставимо обов'язково в холодильник та лікер має настоятися мінімум день. Дуже просто та смачно.